Друзі мої, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Сьогодні тринадцяте лютого. Сьогодні рівно місяць, як я знімаю мукбанги. І нас вже більше ста людей, більше ста підписників. сто дев'ять я дивилася, на ранок було. От, з чим я нас вітаю, дівчатки, я вам дуже вдячна. Давайте поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок омлет з ковбаскою, з петрушечкою, кусочок чорного хліба тоненького із масличком, солькою присипала, блинчик з яблуками, сусідка пекла, і повидло з аґрусу трошечки положила, чайок. Такий сьогодні у нас сніданочок. Давайте снідать. Думала, думала, що ж його приготувати. Думаю, зроблю я омлет. Вчора ми з вами не зустрічалися. Вчора нас гукали на шашлик. Ну, таку вечерю, міні-вечерю. Ну, так. Повечеряли ми нормально. <clears throat> От. Був там невеличкий повод у людей, ну, наших друзів. То ми ходили. Як у вас справи? Як настрій, друзі мої? Як у вас діла? Смачно. Дуже смачно. Я ось люблю це масло із солькою. Вообще обалденно. Саша вчора клеїв плитку, фартух. Залишилось буквально п'ять, п'ять плиток приклеїть і дві, два кусочка. Не хватило клею. Не вистачило клею. Тепер треба його купити. Ну, так, нормально виходить. Цікаво. Ну, от потім пару розеток ще треба буде присобачити для витяжки і для духового, для духової шафи, щоб оці всі шнурки не висіли вверх-вниз. Щоб було естетично.
А потім обої, плінтуса зверху, знизу. І можна вішати гарнітур. І буде кухня ляля. Двері ще поставить, бо двері нема. Двері куплені. Просто поставить їх і все. У мене вчора на роботі був важкий день. Прийшлось трохи відгавкуватися, потому що, потому що самі на <clears throat> вертелі, а свернуть хочуть на сірого. Не получится. Так що так, друзі мої. Якщо на вас наїжджають несправедливо, отгавкуйтеся. Кажіть все перше, що вам приходить в голову, зразу. Отак. Правильно, неправильно, кажіть, буде правильно. Ви потім поймете, що це правильно. Отак. То в мене розболілась голова. Потім якось успокоїлась, нормально. Нічого. Ай, морозці давлять на голу землю, давлять, давлять морозці. Чайок, блинчик, сейчас попробуем, что тут за блинчик. Ну, три яблучки просто. Яблучки. Повидло пробую. Я вообще-то закривала варення, а получилось повидло. Я що тут тільки не робила з цим варенням. Боже, я додавала туди всяку ерунду. Агар, агар, потім що там ще є? Що ще є для загущення? Я забула. А, конфітюр. Боже. Купила фарбу. Треба буде привести себе в порядок трошки. Надо записатися в парикмахерську, в перукарню записатися. Трошки чолочку, трошки, бо вже ж время надо трохи окультуритися.
<clears throat> Не знаю на коли. Це двадцять п'ятого День української жінки. Думаю, чи на двадцять четверте на понеділок, а може краще на, на п'ятницю, мабуть. В обід я стрижуся, хожу в обідню перерву. То що після роботи я їду додому, а дома в нас перукарні нема. А на вихідних їхати спеціально я не буду. Це дуже жирно. Михо. Ну, такі справи. Так що, друзі мої, такі діла. Що вам ще раз сказати? Не знаю. На роботу. Сьогодні вже четвер. Час летить, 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 летить. Неумолимо. Такі справи. Нічого, будемо жити. Вчора ще квіточок собі прикупила. Мені ж мало. В агромаркеті набрала цілу кучу, а це ж ще мало мені. То зайшла в магазин, там у нас є магазинчик. Жіночка торгує, ну там бакалея, там, типа, там все у неї. От. І в тому числі семена. Стоять багато семян. І квіточки виставлені прямо на першому, отак от тут стоять квіточки. І я ж давай в тому коробці риться, риться, оце мені надо, по шість гривень пакет. І я так, оце мені надо, оце мені надо. У нас діло в тому, що у дворі е, е, була, був старий сарай. Время дивлюся, у мене щось з часами случилось, зараз розкажу. Був старий сарай у дворі. Ну, прямо перед, отак дорога, і оцей старий сарай стояв. І Саша його розвалив, і осталось кура, куча оцього, не знаю, землі якоїсь непонятної так. Ну, щоб її вивезти, це дуже багато роботи. А щоб наняти машину, це дуже дорого. І нам підсовітували, каже, зробіть її як альпійську горку. Ну, коротше, вона особо не похожа на альпійську горку, то що там треба і каміння якось вилажувати. Ми там покидали, звісно, кое-яке каміння, посадили по краям то юку, то то, то сьо. Ну, коротше, я її вже, оце третій рік буду чимось засаджувати. Що я там тільки не сажу, що я там... Ну, діло в тому, що воно у мене на сонці. І тим паче зараз такі, таке літо жарке, воно все випалює.
Все, що я не посажу, все випалюю, вигорає. Не знаю. От. Ну, все одно я буду садити. Буду щось садити, тому що вона трошки може спуститься со временем, ця горка. Вона більш-менш знайде своє місце, нехай. А щось будемо думати. З однієї сторони, ми взагалі так камні підложили, знаєте, щоб вона не осипалась. Ну, що змогли, те зробили. От. Так що. І я ото по тим семенам лазю, там, от, я щось шукаю. Коротше, у мене позавчора, дивлюся на годиннику дев'ятнадцять відсотків цього заряду. Думаю, поставлю. Поставила. Нормально, сто, все хорошо. Сьогодні утром брать, а він мовчить, я його включаю, а він нуль. Ще почала знімати, трошки цей ремішок внутрі трошки повредила. Ставлю на зарядку, заряджає. Знімаю, загуділо і потухло. Не поняла. Начала в приложение заходить. Включаю один відсоток. Думаю, що таке? Чого вони розрядилися? Чого вони розрядилися, я не поняла. Може, вже їм кришка. Не знаю. Коротше, стоять зараз на зарядці. Зараз піду гляну, що там з ними. От. Чоловік пішов на двір. Так, я буду вже збиратися. Завтра чотирнадцяте лютого, хто пам'ятає, який день? День всіх закоханих. Хто признає це свято? Я признаю це свято, я буду його святкувати. Вот, і я хочу, хочу, хочу. Я хочу купити сьогодні на суші продукти. От, і накрутити завтра сама суші. Я на Новий рік крутила, отакі получились. І я тепер знаю, як їх робити. Я купила собі коврик. Ну, правильно, він як називається, забула вже. От. Я все куплю. І васабі, і імбір, норі. Рис можна дома взяти, зварити. Рисовий оцет у мене є, я ще тоді купляла. Соєвий соус у мене є. От, куплю там що там огірок, сир, рибку, може крабових паличок куплю, може авокадо, ну подивлюся. І чик-чик-чик-чик. І отакий кунжутик у мене різнокольоровий є, ну як чорний-білий. Посиплю і буде от таке. Так що, а Саші, може, куплю м'яска, зроблю йому відбивні, бо він не любить. Не любить суші. Не люблю наперед розказувати, то що це як розкажу, то нічого не виходить. Ну, я думаю, це должно получиться, то що я дуже хочу суші. Я, якщо чесно, їх обожнюю. І тому ви бачили їх у мене, у мене на аватарці. <laughs> Друзі мої, я їх просто обожнюю. Це моя любов, і я не знаю, я, я коли їх перший раз попробувала, Я ходила ще два дня, у мене у роті було той присмак, я ходила отак от, як п'яна. Чесно, я не знаю чого. Не знаю, не скажу вам. А потім це нас пригощали друзі, а потім другий раз я їх купувала три цих, три, три по три. Е, купувала на свій день народження. І оце на Новий рік р- вирішила сама накрутити. Думаю, блін, так дорого купувати, треба спробувати самій. От. І в мене вийшло. Добрющий клас вообще, обалденно. Ага. Щось пишуть, автобус. Автобус у нас тут же ж дітей підвозять, і прийшла, пові- прийшло повідомлення якесь. Ну, Ваня не їздить автобусом, він пішки ходить, я може й казала. От так, все, тринадцять хвилин, хватить трендіть. Все, друзі мої, всім гарного дня, всього самого найкращого. І з приводу того, що у мене сотня, ще не кінець. М, Продолжение следует.